Кому не сподобався синьо-жовтий прапор над Кривим Рогом? У той час, коли вся країна і наше місто докладає усіх можливих зусиль для допомоги нашій армії, яка у важких боях стримує ворожу орду, працює над збереженням та відновленням пошкодженої ворожими обстрілами інфраструктури, допомагає людям, які втратили житло, переселенцям, повилазили всі горе-активісти, яких в народі називають у**, які, як завжди, проти всього. І якщо ви думаєте, що всі ці рудники, кривди, шишки та інші повилазили допомагати, то ви помиляєтеся. Все навпаки. Тут днями у соцмережах гарно написали. Цей пост для тих, у кого коротка пам'ять. Саме відсутність пам'яті у людей, які вже забули, що відбувалося в місті майже три роки тому, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і тепер свідомо спотворюють правду. Ми й присвячуємо це відео. Згадаємо той зловісний ранок. Кривий Ріг прокидається від гучних вибухів. Спочатку ми не розуміємо, що це, а зрозумівши, не відразу повірили. У ворога були дуже амбіційні плани, а наше місто повинно було стати плацдармом для захвату всієї центральної частини України. Але чому не стало? По-перше, на наш аеродром просто не змогли сісти літаки, в яких знаходився десант та важка техніка ворога. Спитаєте, чому не змогли? Там що, криворукі пілоти? Я вам відповім. З пілотами все у них гаразд. Просто посадкова смуга була заблокована важкою технікою. Усією, яку швидко змогли зібрати у той ранній час. А хто зреагував та організував блокування? Ну, за словами псевдоактивістів, той, хто хотів, щоб рашисти захопили місто. Олександр Вілкул. Як так? А де ж логіка, спитаєте ви? Та немає в них ніякої логіки. І в цьому ви впевнитесь далі. Ворог просувається Херсонщиною, підриваються мости, щоб загальмувати колони. А хто підриває? Наші горе-активісти? Ні. Їх тут і близько не було. Тихенько відсиджувалися в безпеці, спостерігаючи за тим, що відбувається на своїх смартфонах, в готелях Закарпаття, близького та далекого зарубіжжя. Відкрию таємницю. Підриває мости власноруч з групою таких самих відчайдух, саме той, хто за брехнею псевдопатріотів, повинен був розгорнути червоний килим перед окупантами. Але не розгорнув, а зробив все, щоб вони не зайшли в місто. І саме він, організувавши розвідку на підступах до міста, надав координати для вильоту військових гвинтокрилів, які знищили колону росіян, яка просувалася на Кривий Ріг з боку Баштанки. І не повірите, але саме він організував перекриття шляху важкої техніки ворога, яка вже майже заїхала в місто.
Та ще й власноруч простріляв скати балазам, щоб ворог не зміг їх зрушити з місця. Нагадаємо, під час описуваних нами подій у місті майже не було військових. Шість сотень нацгвардійців із автоматами на весь периметр та сорок два тероборонівці. Із військової точки зору шанси утримати місто прагнули нуля. Одна помилка, один збій у цілодобовій роботі і могло статися непоправиме. Але було зроблено все можливе та неможливе. З наскоку окупантам місто захопити не вдалося. А потім, потім були місяці роботи двадцять чотири на сім у співпраці з військовими. І місто стало фортецею та прихистком для біженців з інших областей. І якщо наші горе-активісти сиділи перші місяці війни, засунувши язика собі у... Ну, вони самі знають куди, а деякі і зовсім були самими натуральними почекунами, то яке право вони мають відкривати свого рота на тих, хто займався обороною міста? І вони просто забувають, що війна ще триває, а наші воїни все ще потребують допомоги та підтримки. Їм все ще потрібні маскувальні сітки, окопні свічки, димові шашки та все те, на що б могли направити свою енергію ці ура-активісти. Але ні. Про що це я? Язиками теліпати – це ж не мішки ворочати. Тому що вартують слова тих, хто зараз розхитує суспільство та критикує будь-яку допомогу захисникам та справжнім патріотам? Правильно, нічого. Тому краще давайте послухаємо думку тих, хто стояв на захисті нашого міста – військових. Що кажуть вони? Ті, хто працював з Олександром Вілкулом пліч-опліч. Тих, хто бачив правду на власні очі, без недолугих вигадок, перебільшень та маніпулювання. Серед них і нинішній командувач сухопутними військами України, генерал-майор Драпатий, славетний український військовий, відомий ще з часів АТО ООС. Як думаєте, його слово вагоме? Чи горласта пані з кричущими лозунгами, яка все, що вміє підбурювати містян, знає ситуацію краще? Але менше слів, слухаємо.
Щодо налагодження співпраці і взаємодії. Ось сімнадцятого березня от, ми познайомилися і увійшли у взаємодію по питанням співпраці, в тому числі, що стосується силового блоку, силу, складових сил безпеки і оборони, з керівником військової адміністрації Вілкулом Олександром Юрійовичем. От, у нас склалися нормальні, дружні відносини по будь-яким питанням і допомоги, взаємодопомоги, виконанню завдань військами, Збройними силами, от, іншими складами сил безпеки і оборони. Я скажу, що проблемних питань, ось, в тому числі і В забезпеченні взагалі ніяких не виникало.
А ось що кажуть спеціалісти військові про наші укріплення, які були зроблені у перші тижні війни. Було викопано триста кілометрів протитанкових ровів, збудовано чотириста ВОПів, ропів та інших укріплень. І, до речі, всі причетні знають, що на початку війни в районі Нововоронцовки саме при будівництві фортифікаційних споруд Олександр Вілкул отримав контузію від влучання ворожого ста п'ятдесятидвохміліметрового снаряду, а його автівка була повністю понівечена уламками. Так по кому поцілили рашисти? По Вілкулу чи по цим активістам?
Коли я сюди приїхав з Олександром Юрійовичем Вілкулом, він сказав мені от такі слова. Ми з ним переговорили, він каже, що ми маємо зробити так, щоб противник зразу, зразу же зрозумів, що сюди не потрібно йти. Не, не враховуючи те, що це місто одне з най, найдовших, е, багато інфраструктури заводської, а й за того, щоб зробити так, щоб противник нам не зайшов навіть з тилу і з флангу. Тобто він завчасно вже собі знав, що сюди нема чого йти. Ми відрили тисячі, тисячі кілометрів, починаючи від Запорізької області до Кіровоградської, Кропивницького, да? Не тільки міста Кропивницьке, а Кіровоградської області. Тобто, щоб ви розуміли, в нас і перша лінія оборони була, і друга, і третя. І це все ми вже відрили. Це все зроблено.
А ось як відбувалося забезпечення наших захисників, коли з нуля створювалися бригади.
Перші дні завдяки, якщо б не місцева адміністрація, то було б це дуже тяжко, тому що навіть, ну, не було їжі. Були проблеми з постачанням продуктів. Но місцева адміністрація Кривого Рогу дуже допомогла в цьому питанні, розвернула пункти харчування, надавала свої продукти. Дійсно, ми не мали нічого.
А тепер для тих, хто ще не втратив розум. Чи стала б людина, яка хотіла здати місто, захищати його всіма можливими та неможливими способами? Чи давали б військові таку високу оцінку діям Олександра Вілкула? Чи зараз наші горе-активісти знову почнуть і наших захисників-героїв звинувачувати у брехні та роботі з внутрішнім ворогом? Чи скажуть, що їм очі щось засліпило, і вони не бачили, з ким працюють? Ви серйозно? Хоча від них можна очікувати будь-чого. Нещодавно ось пані Рудник наїхала на справжніх патріотів із Центурії, тієї самої, члени якої зі зброєю в руках захищали Кривий Ріг і борються зараз на інших напрямках, а деякі бійці віддали свої життя, захищаючи батьківщину. Але активістам на це начхати, аби влаштувати хайп на свою користь. Це просто дебілізм чи злочин перед пам'яттю героїв? Вирішуйте самі.
Але повернемося до нещодавної історії нашого міста. Вересень дві тисячі двадцять другого року. Серія ракетних ударів по Карачунівській греблі. Ситуація є критичною. Під загрозою затоплення двох районів міста. Хто за добу стабілізував ситуацію після ворожого влучання в нашу Карачунівську дамбу? Хто був начальником штабу з ліквідації техногенної катастрофи? Невже група горе-активістів?
Э, Я был первым, наверное, первым, кто это все увидел. Буквально, наверное, через э, час была уже организована вся техника. То есть все было для восстановления, э, для, м, для локализации утечки, которая произошла вследствие ракетного удара. Где-то примерно уже под утро, э, к шести часам, э, то есть прорыв э, первого щита был локализован сегментными затворами, э, совместными усилиями, работала техника. На ликвидацию у на- у нас примерно ушла неделя полностью, чтобы выполнить все поставленные задачи. Александр Вилкул присутствовал тут э, буквально постоянно. То есть это э, начиная с вечера до утра. То есть э, я здесь присутствовал примерно двое-трое суток, а он всегда здесь был. То есть э, контролировал процесс выполнения постав- поставленных задач, а, смотрели, что еще можно сделать.
А коли вороги зруйнували Каховську ГЕС, і Кривий Ріг міг на сто відсотків залишитися без води. Хто керував реалізацією проєктів місцевим водоканалом? Знову у чи Вілкул? Щось всі вже забули. Чи може хто не знав, але державний водогін запрацював лише через тринадцять місяців після підриву ГЕС. А ми весь цей час, хоч і спершу за графіком, але були з водою. Достаючи відосики сторічної давності, зараз криворіжцям намагаються впарити зраду. Спитайте, а чому саме зараз? Можливо, тому що ворог знову близько до кордонів Дніпропетровської області і комусь ну конче потрібно дискредитувати тих, хто в змозі захистити область та місто. Можливо, саме така в них мета – посіяти хаос, відволікти від підтримки захисників та фронту. Якась дуже цікава в них методичка – стравлювати, підбурювати, ось прямо нашим ворогам на радість. А можливо, тими ж самими ворогами і створена? Як би там не було, і відпрацювали, і увагу отримали хоч десь в плюсах. Криворіжці завжди були розсудливими. І ми з вами й досі живемо під синьо-жовтим прапором. Наші військові, влада міста та Рада оборони Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом спільно боролися з ворогом та захистили місто. І продовжують це робити ось вже майже три роки війни. Тому не дайте провокаторам жодного шансу одурити себе. Будьте за Україну та за її захисників.
По скрипту, ні я, ні наш телеканал у жодному разі не проти справжніх активістів. Підкреслю, справжніх. Але в цьому випадку ми говоримо про інших – пустушки. Тих, хто якщо щось і робить, то заради власного хайпу чи вигоди. Іншого вони нічого не вміють. Нікому ти не потрібний, не цікавий, а уваги хочеться. Є незадоволеність собою. І ось тоді ти знаходиш вихід. Стаєш псевдоактивістом, псевдополітологом, вірусологом, псевдовійськовим експертом. Загалом експерт з усіх питань. Це діагноз. І головне, що такі самі експерти з усіх питань дають цінні вказівки фахівцям. До прикладу, уявіть, що уролог-інтерн розповідає металургу зі стажем, як йому правильно працювати в доменній печі. Схоже на форму шизофренії? Так, але увага до такої персони явно забезпечена. По суті, ось таким скривдженим саме це й треба. Головне не ризикувати. До такого просто не звикли в житті. А вилазити з нори, коли це безпечно, і відкривати рота в бік тих людей, які багато чого зробили, часто ризикували і їх усі знають. Таким чином ображені підіймають свій статус, підвищують значущість. Та вони просто забувають, що війна ще триває, а наші воїни все ще потребують допомоги та підтримки. Це те, на що б могли направити свою енергію активісти. Але ні, язиками теліпати – це ж не мішки ворочати. А працювати над тим, щоб синьо-жовтий прапор завжди майорів над Кривим Рогом, продовжують інші.